Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на любов. Чи будуть у вас стосунки з загаданою людиною? Чи будуть у вас з ним стосунки? Тайм-коди є в описі до цього відео. Я вам запропоную три варіанти. Один варіант – це один чоловік. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, обирайте ваш варіант, тайм-коди є в описі до цього відео. І ще а, я нагадую, що не пропускайте такі дати, як весняне рівнодення, літнє сонцестояння, осіннє рівнодення, зимове сонцестояння. Ось на такі дати дуже класно робити ритуали на любов, на, а, навіть на збагачення сім'ї, на приваблення, скажімо, своєї долі. Да, на наро... ну, не на народження дітей, ритуал на, на, на зачаття я не рекомендую робити, але, знаєте, на повноту ж сім'ї, щоб ваша сім'я збільшилася, якщо ви хочете народити дитину, у вас там не виходить. На люб... Коротше, от в ці дні це просто ідеальні. Якщо робити е, магічний ритуал, він спрацьовує, ну, протягом року ви сто відсотків отримаєте те, що ви хочете. Тому я нагадую, не пропускайте ці дати. Все. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Добре, я починаю. Перший варіант. Чи будуть з ним стосунки? Давайте я подивлюся, що це за чоловік, щоб ви це впізнали. Він військовий, або працює з металом, або о, може бути інженер, а може бути м, журналіст, може бути в органах юстиції працювати, там, скажімо, ну, знаєте, володіти словом, а це журналіст, там письменник, ось таке, може бути там адвокат, чи суддя, чи щось з юриспруденцією пов'язано, або військовий. Достатньо холодний, достатньо такий, знаєте, зайвої копійки не витратить, зайвого не зробить, але те, що сказав, те зробить. Слово тримає, але, знаєте, от не балують вниманням, грошима. І ще ви знаєте, що він обирає серед інших жінок. Він на виборі. Да, він на виборі, і так ви чудово розумієте, що він на виборі. Добре, а Е, тут може бути, якщо не, тут не може, я не бачу, що був офіційно одружений, але може бути в громадянських стосунках, або може мати стосунки, ви це можете знати. Холодний чоловік трохи такий. Може бути веселий, з гумором, але ви відчуваєте, що холодний. А на що вам з ним стосунки? Вам потрібно самі обирати. А з ним будуть в результаті стосунки? Да, з ним можуть бути стосунки. З ним можуть бути. Але знаєте, на якому? Він, не він вас обере, а його не оберуть інші жінки. І ви у нього залишитесь останнім варіантом. І тоді ви будете з ним. Але ви можете обирати серед інших чоловіків і кращого знайти. А з цим що буде в результаті? А з цим у вас є нормальний шанс реально. Якщо ви прям дуже його хочете, то ви будете з ним. Я не бачу, щоб там прям ви були дуже щасливою, але це буде міцний, ну, в принципі, на цю людину можна покладатися. Да, у вас, у вас будуть з ним стосунки, але знову ж таки, вам вищі сили говорять, подивіться навколо, ви можете обирати. І може бути краще. Але ну, якщо прям дуже хочете, то так, так, будете з ним. Другий варіант. Так, ну тут я бачу, що ви самі від нього підете, або він від вас. Давайте подивлюся, що за чоловік. Ой, обманщик, боже, бреше, як дише, а дише часто. І в нього є якась колишня, чи ви для нього колишня. А, да, він сильний, він проявляє свою силу. По... Коротше, він вам морочить голову, він бреше вам. І ви це відчуваєте. І таке відчуття, що він наче як з вами трохи зманіпулював тим, що ви з ним е, в конфліктах якихось і типу е, в ссорі, да? Та ви самі від нього підете. Да, ви просто підете, а з ним будуть якісь стосунки, що з ним далі буде? Та ну просто робою, це знаєте, це над цими стосунками нужно корпеть, працювати. Може, ви, якщо ви разом працюєте, або у вас якась спільна справа, то залишаться ці спільні інтереси, але стосунків не буде. Але ця людина вам бреше, він мутний. Да, він сильний, але він мутний. Ну, секс може бути, так, і все. Серйозно нічого не буде. Ну, ви самі від них, від цього підете, або він кудись. Ну, скоріше за все, ви підете.
Третій варіант. Чи будуть з ним стосунки? Давайте я подивлюся, що це за чоловік. Ой, прямо сонце ясне. Може бути військовий, чи е, працює з металом, чи якоїсь е, такої професії, типу інженер, щось таке, або юрист, або журналіст. Ну, він націл... Ви знаєте, що він націлений на сім'ю? Він не усвідомлює, що таке сім'я, він легкий такий. Він насправді сім'ю хоче, але він не усвідомлює, що це. Всю е, серйозність відповідальності, да, всю ступінь відповідальності. Тому він на виборі. Ось такий, може, дуже молодий. Ще які у вас з ним стосунки будуть? Ну, ви від нього захищаєтесь, він від вас захищається, буде якийсь ем, конфлікт інтересів, е, буде трансформація, може ви на нього будете тиснути з приводу серйозних стосунків, але це трансформується, на нього не можна тиснути. Треба буде почекати довго, він щось там буде думати. Але тут фінал е, буде ваша перемога, то будуть з ним стосунки? Да, скоріш за все, ви від нього можете завагітніти, і таким чином у вас складеться сім'я. Знаєте, що не тисніть на нього. Хай сам розбереться. Він налаштований на сім'ю, він нормальний, просто він ну, такий, може, не, не все усвідомлює, нічого зрозуміє. Да, у вас, у вас дитина буде з ним. Ви можете завагітніти від цього чоловіка, у вас буде дитина. Ну, як перша карта випала перемога, тобто стосунки будуть. Ви отримаєте те, що ви хочете від цього чоловіка, але ну, не так вже треба його прям тиснути, він же буде від вас відгороджуватися. Добре, все, я дякую вашим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію моїм глядачам. Я вам всім дякую за увагу, я всім вам бажаю любові. Якщо якісь питання, будь ласка, пишіть мені на пошту, я обов'язково вам відповім. Всі мої контакти є, ну, моя пошта є в описі до кожного відео. Все. Ще раз вам всім дякую за увагу, бережіть себе.